Патрульна поліція! Служити захищати! Патрульна поліція! Служити захищати! Патрульна поліція! Служити захищати!
Це стартова щабелька така у вашій кар'єрі, кар'єрі поліцейського. Хто як її закінчить, не дуже важливо, чи полковником, чи сержантом, капралом, чи лейтенантом. Важно, щоб ви до останньої хвилини роботи в поліції були патріотами, несли чесно свою службу. І навіть якщо хтось буде розуміти, що йому треба кудись уходити, переводитися, шукати іншу мрію, до дня наказу про відрахування будь поліцейським. Після того поліцейським ви залишитесь назавжди. Не буде вже тої ідеї, яка була раніше, вона буде у вас тепер завжди однакова. Дома, на роботі, в відпустці і на пенсії, або на іншій роботі.
Я вірю в те, що ви будете гідно служити українському народу.
Основне, що ви несли здобуток поліцейського з честю, з гідністю. Любіть Україну, і все у вас буде добре.
Лейтенант поліції Дячук Роман Анатолійович, інспектор роти номер два батальйону управління патрульної поліції міста Рівна, міста Рівного департаменту патрульної поліції. Сьогодні урочисто отримали офіцерські звання. Дуже були раді отримати, чекали ці звання вже другий місяць. І очікуємо в майбутньому кар'єрного росту, так само, як і всі патрульні поліцейські нашого управління, так як завжди хотіли працювати в поліції. Сама робота дуже сильно подобається, працюємо, намагаємося рости і навчатися так само. І дуже сильно все подобається. Я думаю, зміни в нашій країні відбуваються і відбуватимуться надалі.
Товаришу полковник, особовий склад управління патрульної поліції з нагоди урочистого оголошення наказу про присвоєння спеціальних звань вишикано. Старший інспектор з професійної підготовки, старший лейтенант поліції Покотило.
Здоров'я бажаю.
Струнко! Державний гімн України!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, наказом Нацполіції.
Лейтенант поліції Вітаю.
Служу українському народу!
Наказом департаменту.
Вітаю. Трошки строєвої.
Служу народу України! Служу народу України!
Середі Ірині.
Я. Служу українському народу. Служу українському народу. Один. Я.
Служу українському народу!
Рядовому поліції Пашу Юрію.
Служу українському народу!
Сержант поліції присвоїть старшому сержанту поліції Шульгачу Володимиру. Сержанту поліції Безушку Володимиру.
Я.
Рядовому поліції Панчуку Олександру.
Я.
Рядовому поліції Мартинюку Юрію.
Я.
Служу українському народові.
Рядовому
Служу українському
Лейтенант Чертов для отримання погонів прибув.
Народові.
Я. Служу українському народу!
Моніторинг.